Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у цікаву мандрівку до країни геометричних фігур. Готові? Тоді рушаймо! Вітаю! Я коло. У мене немає кутів, і я схоже на м'ячик або сонечко. А я квадрат. Я дуже рівний і точний. У мене чотири однакові сторони і чотири кути. Я як шахова клітинка або подушка. А я трикутник. У мене три сторони і три кути. Я як скибка кавуна або дорожній знак. А я прямокутник, схожий на квадрат, але дві сторони довші. Я як віконце або двері. У мене чотири кути, але не всі сторони однакові.
Ну ось, малята, ви й познайомились з геометричними фігурами. А тепер давайте пограємось. Знайди предмети, схожі на коло.
А тепер знайди предмети, схожі на трикутник. А де ти бачиш квадрат? А де заховався прямокутник?
Молодці, друзі! Тепер ви знаєте геометричні фігури. До нових зустрічей в Країні знань!